Настає абсолютно нова доба в житті, в діяльності Альянсу. Ця доба означає, що Європа не може беззастережно покладатися на Сполучені Штати. Хто б міг повірити в це, але це вже є реальність. І незалежно від того, яким чином вдасться все загорнути і представити безумовну єдність Альянсу, в політичному сенсі вона, сподіваємося, буде підтверджена. В практиці ми мусимо усвідомлювати, що тепер великий наголос повинен бути зроблений на тому, що можна було б назвати європеїзацією НАТО, посилення цього фактору європейської оборони, європейської сили. І тому дуже важливо, що за ініціативою Київського безпекового форуму у вашому ефірі взяв участь європейський міністр оборони Андріус Кубіліус, який, власне, і є тією людиною, яка виробляє нову стратегію Європейського Союзу, що буде важливо і в руслі європеїзації можливостей НАТО. А в цьому сенсі для нас, України, настає дуже важливий відповідальний момент. Тому такі заходи, як проводить КБФ, їхня ціна і важливість зростатиме. Нам потрібно формувати нову стратегію співпраці з Альянсом, нову стратегію, не відповідаючи на потреби Альянсу, а на наші потреби. Яким чином діяти разом з європейськими партнерами для того, щоб не допустити навіть теоретично зменшення допомоги на оборону України, яку ми на сьогодні отримуємо з боку всіх членів Альянсу, і Америки, і неамериканських держав.